До нашого ефіру доєднується Ілля Несходовський, економічний експерт громадської організації АНТС, і будемо говорити про економічну угоду, яку підписали урядовці України та Сполучених Штатів Америки минулого тижня. А цього тижня не вщухають дискусії щодо цього документу. Тож, чи вигідний він Україні, чи ні, власне, і будемо говорити з гостем нашого ефіру. Пане Ілля, вітання вам зі Львова. Доброго вечора. Слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Власне, перше таке питання дуже загальне. Загалом весь цей процес шаленого тиску, дезінформації, врешті підписання цієї угоди. Як ви все це оцінюєте? Чи це такий стиль суперперемовника Трампа, чи це щось інше, на вашу думку?
Ну, я з вами погоджуюся щодо стилю, тому що ми бачили абсолютно контроверсійні заяви з боку Трампа. Це і по відношенню до України, і по відношенню до Зеленського. Ми всі стали свідками те, що відбувалося в овальному кабінеті, про те, які звинувачення кидали в сторону України, про те, що ми не хочемо миру, про те, що і тут же ще треба розглядати цю угоду також і в контексті мирних перемовин або перемовин про перемир'я, тому що якраз там також звучали достатньо такі незрозумілі пасажі з приводу того, що Україна має визнати фактично окупованими територіями. Там з боку України нема, тобто є тиск лише на Україну, а на країну-агресора нема жодного тиску. Він фактично все повністю виграє, залишає за собою все, що захопив, знімаються санкції, відповідно налагоджується співпраця з Сполученими Штатами. То в цьому контексті треба дивитися в цілому, як відбувався процес. Тому я все ж таки схиляюсь до того, що це така позиція американської сторони. Але ви сказали, чи є вигідною. Ну, я б не розглядав цю угоду з позиції вигоди чи невигоди. Це прагматична, взаємовигідна угода. Треба розуміти, що з приходом Трампа нам ніхто вже безкоштовно зброю надавати не буде. Нам ніхто надавати у вигляді грантів, які не треба повертати, допомогу нашому бюджету здійснювати не буде. Все це буде тепер у вигляді кредиту, який треба повертати. Ми тут не виключення. До речі, так само свого часу, коли Великобританія приймала участь, точніше на неї здійснювалася агресія з боку німецької окупації, тобто обстрілювали їхні міста, вони так само поїхали до Сполучених Штатів, віддали значну частину своїх портів і потім достатньо довго розплачувалися зі Сполученими Штатами за цю допомогу.
Якщо не помиляюся, то останній транш по виплатах був здійснений в 2006 році, тобто, власне, тільки нещодавно.
Абсолютно вірно.
Я говорю про те, що ми не особливі, тобто ця угода є така прагматична, взаємовигідна, вона нам потрібна для того, щоб була економічна співпраця, для того, щоб була військова підтримка, для того, щоб нам продовжили продавати розвіддані. І тому в цьому контексті, я вважаю, її треба ратифікувати, тому що те, що привезли в перший раз, було представлено від перемовника Трампа, це була однозначна кабальна угода, яку не можна було підписувати. Те, що ми бачимо зараз, я вважаю, що це угода, яка варта того, щоб підписати. Не все ідеально, але ідеальних угод в цьому контексті бути не може.
Власне, пане Ілля, власне, про те, що не все ідеально, я нагадаю, сьогодні вийшла, ну, я назву її так, цікава історія з профільним комітетом Верховної Ради. Сьогодні вранці цей комітет вдруге переголосував текст угоди, яку він буде пропонувати виносити в Верховну Раду. Це перед голосуванням, власне, в парламенті. І там додано преамбулу в текст. Я дозволю собі зацитувати. Верховна Рада України, профільний комітет пропонує, щоб це було включено в преамбулу до голосування в парламенті. Так от, Верховна Рада України констатує, що станом на момент ратифікації угоди між урядом України та урядом США про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови ВРУ не отримало текст угоди про обмежене партнерство інших угод, укладення яких обумовлене цією угодою. Тобто це виглядає, що депутати проголосують фактично за кота у мішку.
Ну, я би так не сказав. По-перше, ми точно знаємо, ну цього просто не може бути, що наступні договори не будуть суперечити цій основній угоді. Тобто і питання розподілу голосів, і питання, як відповідно буде спрямовуватися кошти і так далі. Звичайно, зараз вони в загальному. Є певні деталі. Але все ж таки вони несуть відповідальність саме за свою частину. Тому ця преамбула для мене не зовсім зрозуміла. Але з іншого боку, бажання депутатів прочитати повністю всі документи, в тому числі технічні, які якраз будуть визначати і як наповнюватися буде фонд, як розподілятися буде фонд, на яких умовах прийде інвестуватися і так далі, і так далі. То вони мають знати. Я, наприклад, погоджуюся, що це могло бути в закритому режимі. Іншими словами, у кожного депутата є підписка щодо нерозголошення державної таємниці. Відповідно, вони мали би можливість ознайомитися з тими технічними умовами, з умови нерозголошення, але все ж таки мати повну інформацію з приводу того, як голосувати.
Це обґрунтована позиція. Але оця преамбула, як на мене, ну, вона недостатньо, скажімо так, юридично обґрунтована, тому що ми підписуємо те, що підписуємо, а те, що не підписуємо, відповідальності не несе. Так ви і не несли відповідальності, навіть якщо б ви це не включили в преамбулу. Ну, якщо є таке бажання окремих депутатів для того, щоб проголосувати за основну угоду, то, ну, нехай це буде. Головне, щоб все ж таки цю угоду ратифікували у Верховній Раді.
Ну, з того, що ми принаймні знаємо з текстів цих угод, то, наприклад, угода про обмежене партнерство описує створення фонду. Участь беруть дві сторони – це DFC, американська корпорація та Українська агенція державно-приватного партнерства. Це перша угода, тобто друга вже таємна угода. Третя таємна угода, що створюється структура, яка буде управляти фондом, так званий генеральний партнер. І, власне, в цьому генеральному партнері представлено буде три українські і три американські представники. Тобто, чи тут все гаразд, чи рівноправність дотримана, і чи не буде це перепоною при прийнятті рішення, адже такий 3 на 3 це, ну, може завести в тупікову ситуацію, насправді, при якихось гарячих перемовинах.
Ну, я бачу дуже просте рішення. А воно заключається в наступному, що американці, наприклад, обирають голову правління, а при рівності голосів вирішальний голос за головою правління. Все. Тобто таким чином це буде нівелювати, скажімо так, позицію української сторони, якщо хтось із трьох представників американських не, скажімо, не проголосує проти. Тому в цьому ключі, ну, може бути різні механізми і дійсно деталі важливі. Треба розуміти, що цей фонд буде зареєстрований в Сполучених Штатах Америки, в Делавері. Відповідно, вони будуть відповідати американському законодавству, але би я не робив з цього велику проблему. Я поясню чому. У американців є серйозне застереження з приводу нашої корупції. Давайте згадаємо нашу історію за 30 років, скільки були цікавих проєктів, і вони через нашу корупцію, корумпованість, вони не були реалізовані. Фактично, все американці зараз прописують такий механізм, який дасть можливість контролювати функціонування, щоб там українці не прописали щось нове в законодавстві і таким чином обманули американську сторону. Вони цього бояться. І для того, щоб цього не сталося, відповідно, ось такі моменти. Тому я не вважаю, що це серйозна проблема. Саме головне, щоб ми в рамках цієї угоди зараз отримували зброю, отримували розвіддані і, відповідно, мали можливість використовувати цю зброю на те, щоб Звільнити території, які на даний момент окуповані країнами-агресорами.
Ну, пане Ілля, ми бачимо, власне, що адміністрація Трампа так дуже, мені здається, демонстративно прийняла рішення про виділення наступного траншу коштів одразу після того, як угода була підписана представниками України та Сполучених Штатів Америки. І це багато про що говорить насправді. Але ще одна деталь – це так звані сплячі ліцензії, тобто ліцензії, які були колись викуплені в Україні і не використовуються. Так от вони також будуть віддані фонду. Як ви оцінюєте цей крок і чи не є це такою собі намаганням перерозподілити те, що вже колись було придбано, ну, невідомо за якими шляхами, але грошима, але офіційно придбано користувачами?
Дивіться, моя позиція є наступна. От коли говорять, що ми втратимо контроль над видобутком наших корисних копалин. Скажіть, будь ласка, а Україна, взагалі, я маю на увазі український народ, колись мав такий контроль в цілому? За весь цей час, за всі роки незалежності, це був бізнес олігархів. Подивіться на будь-якого олігарха. Спочатку він там в 90-х захоплював підприємства, коли ці підприємства були розорені, вони почали захоплювати видобуток корисних копалин. Вугілля, метал, інші корисні копалини – це все бізнес олігархів. І те, що зараз є якісь сплячі ліцензії, то це також переважно, не всі, але переважно отримані за корумпованими різноманітними схемами. Україна недоотримує мільярди до свого бюджету. Ви подивіться, якщо ви проаналізуєте, скільки постійно планується доходів від ренти, то ми постійно не виконуємо це.
Угу.
Тобто олігархи не доплачують мільярди до українського бюджету. Мінфін з цього боку нічого не робить. Тому я вважаю, вже, якщо вже так пішло, тут же треба розуміти, що за цими ліцензіями буде плата, ця плата буде поступати в фонд, а фонд протягом 10 років буде реінвестувати в Україну. І я вважаю, що цей механізм для мене особисто більш надійний, ніж гроші поступають в бюджет, а потім по сумнівним якимось схемам далі буде розподілятися щось там, велике будівництво, до якого є багато питань.
Угу. От, власне,
Тому все ж таки схема, коли поступають, а потім реінвестують американці, ну я вважаю, що це нормальна схема, і для нас в тому числі вона точно не є критичною.
пане Ілля, власне, про мільярди. Народний депутат Ярослав Железняк в себе на телеграм-каналі поділився, власне, виступом представника Мінфіну. І Мінфін озвучив цифри, що умовно скільки б надійшло у фонд, якби він був створений в 2019 році і діяв до зараз. Це є 4 мільярди гривень надходжень від ліцензій і десь 2 мільярди гривень ренти від таких нових видобутків на рік. У фонд би в такому випадку потрапило би 50% платежів, відповідно, це 3 мільярди гривень на рік.
Ну, насправді 3 мільярди гривень на рік – це, ну, якась не зовсім та сума, заради якої два президента скандалили, сварилися, мирилися і взагалі ця вся буча. Чи це повна сума?
Ну, дивіться, тут же є яка ситуація. Візьмемо, наприклад, нафту чи газ. То скільки, відповідно, ми збільшили видобуток при відповідних можливостей газу? Ну, просто там на відсоток.
Угу.
Тобто спеціально, фактично, дуже часто здійснювалися наступні кроки для того, щоб не дати можливості Україні здобути в тому числі енергетичну незалежність. Треба ж пам'ятати про те, що там не лише тільки рідкоземельні метали, а й також, відповідно, нафта і газ. І навіть по рідкоземельним металам, що у нас видобувається? Нічого, фактично.
Це, власне, ці сплячі ліцензії.
Але є перспективне.
Так.
Але є перспективне, є титан, є уран. От я вважаю, що точно і на титані, на урані цей фонд дуже добре заробить. Зараз американці критично залежні від Росії по поставкам ядерного палива. Якщо відповідно запустити завод, який буде переробляти той уран, який видобувається в Україні, в ядерне паливо і забезпечувати українські атомні електростанції, а також американські там атомні електростанції, це однозначно великий плюс. Ще раз, ми поки що говоримо про все гіпотетично. Я вважаю, що дивитися на в минуле, ну, зараз є не зовсім правильним, тому що у нас не було нормального бізнес-клімату, ну, в принципі, зараз нема, але треба над цим працювати.
Так, звісно.
І те, що приходять американці, ну, це великий плюс. В будь-якому випадку великий плюс. Навіть 3 мільярда, ну, я переконаний, що воно виросте в рази при вкладанні коштів у видобуток корисних копалин. Я розумію, що у нас...
Крім цього, прихід американського бізнесу, мабуть, стимулюватиме владу Сполучених Штатів ретельніше ставитися до безпекової ситуації в Україні або, простіше кажучи, захищати власні інвестиції. Ілля Несходовський, економічний експерт громадської організації АНТС, був гостем цієї останньої частини нашого ефіру. І говорили ми про підписання угоди про спільне користування видобуток корисних копалин в Україні.